Буду робити зараз заземлення на сонячні панелі. По правильному було б зробити на кожну панель. Однак, враховуючи, що конструктив повністю металічний, тому прикручувати буду на кожну направляючу. Тобто, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто кабелем одним кіном відіжму, зажму кабель. І таким чином, я думаю, що воно буде триматися, думаю, що воно буде триматися. Так що починаю. Ну, ось так вийшло. Натягнув, зробив, закріпив, відповідно, зараз внизу ще натягну і думаю буде квітка. Завершив я заземлення. Кабель кинув. Десятка. Тут поки колхоз хомота десь загубив, який мав тут прикріплювати, але це таке. До речі, арматуру загнав десятку і десь загнав на метр два. Земля досить гарно пускає, йде, тому думаю, що через 2 метри ще один кину, через 2 метри ще один і з'єднаю. Таким чином, я думаю, буде окей, ну взагалі бомба-ракета по опору, по всьому. Так що більше потім засипеться, тут нічого і видно не буде. Так що ось так. Зробив все класно. По часу за нього дві години. Власне, не забувайте про особисту безпеку, тому що все потребує уваги і нормальної експлуатації, розуміння того, чого ви робите. Враховуючи, що панель знаходиться під постійною напругою, таку роботу бажано проводити десь в вечірній час, коли напруга падає. Тому що як би там не було, це електрика і вона також може десь бути замикання, будь-що, і можуть бути погані наслідки, тому будьте уважні завжди. Зробив таким чином, показав як. В принципі, ціна питання, там 10 метрів кабеля, десь в межах 400 гривень. Арматуру я мав, забив сам, ну, дороблю, то вже більше детально покажу. Класне. Для того, щоб вся система працювала нормально, тим більше на кожній панелі є місце для заземлення. Про це не треба забуватися. І якщо цього заземлення не буде, інвертор теж може некоректно працювати інколи, а навіть в деяких випадках призведе до того, що він вийде з ладу, тобто згорить. Тому зважайте на такі речі. Якщо заземлення пише, що має бути, значить воно має бути. І якщо воно розміщується на землі, конструкція це одне. А коли розміщується, на даху, як в мене, це зовсім інше. Мінус такого даху, як в мене, в тому, що це металочерепиця, це метал, це профіль. Відповідно, він проводить електрику і може мати погані наслідки. Все-таки я більше би рекомендував, якщо такі речі ставити, то ставити або на землі, або якщо дах, то вже дах, скоріше за все, щоб був або черепиця. Проста керамічна або шифер, ондулін, будь-що, тільки не метал. Тому що все-таки провідність від такого і насики можуть бути набагато гірші. Власне, на цьому все. Якщо у вас виникають, звісно, додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!